Привіт! Ви, напевно, чули про таку поширену теорію «Зміна клімату викликана глобальним потеплінням». Науковці вважають, що вже через 20 років світ може стати теплішим на 1,5 градуси порівняно з доіндустріальним рівнем. Кожне десятиліття вони фіксують зростання глобальної температури Землі на 0,2 градуси. Це явище пояснюють збільшенням рівня парникових газів в атмосфері, яке у свою чергу спричинене діяльністю людини, спалюванням викопних видів палива, вирубкою лісів тощо. Взагалі парниковий ефект є природним процесом. Коли сонячне світло потрапляє на поверхню Землі, то його енергія поглинається і частково повертається у космос у вигляді тепла. Однак в атмосфері нашої планети є гази, які затримують вихід тепла. Це вуглекислий газ, метан та оксид азоту. Чим більше їхня концентрація, тим і тепла буде більше залишатися в атмосфері. За оцінками вчених, наразі вміст цих газів в атмосфері найбільший за останні 800 тисяч років. Тому вчені знаходяться в постійному пошуку рішень. Так, нещодавно вони запропонували боротися з глобальним потеплінням, безпосередньо знизивши кількість енергії, що надходить від Сонця. Для цього між Землею та Сонцем пропонують розмістити гігантську напівпрозору парасольку. Однак ця ідея викликає чимало запитань у фахівців. Гігантська парасолька для Землі. У журналі «Акта Астронавтика» опублікована стаття, присвячена цьому радикальному способу боротьби з глобальним потеплінням. Її автори пропонують знизити температуру планети шляхом розміщення згаданої парасольки у точці Лагранжа L1 між Сонцем та Землею. Незважаючи на всю схожість із сонячними вітрилами, парасолька, відбиваючи світло, отримуватиме від нього настільки сильний імпульс, який просто зірве її з місця. Тому автори концепції пропонують зробити парасольку з матеріалу, через який промені проходитимуть, викривляючись у різні боки. Таким чином, вони не потраплять на Землю і глобальна температура знизиться на 2 градуси. Конструктивні питання. Автори публікації чудово розуміють, про конструкцію якого розміру вони говорять, тому пропонують будувати її з найміцніших і найлегших матеріалів, доступних людям. Але навіть якщо парасолька буде з вуглецевих нанотрубок і графену, вага її складатиме 550 тисяч тонн. Ось так швидко ми пройшли розвиток від першого польоту в космос до відправлення на орбіту таких величезних вантажів. До речі, нещодавно у нас було відео, яке було присвячене першому польоту людини в космос. Проте навіть з нашими технологіями відправлення вантажу в космос масою більше ніж половина мегатони є проблемним завданням. Тому вчені розглядають варіант заміни однієї гігантської парасольки сотнями менших. Однак навіть у цьому випадку для того, щоб вивести їх на орбіту сучасними засобами, знадобиться щонайменше 400 пусків ракет. При цьому за минулий рік усі країни разом здійснили лише 146 стартів. Чи допоможе це боротися із потеплінням?
Фахівці застерігають, що насправді наслідки застосування такої конструкції можуть бути непередбачуваними. Зокрема, вже зараз зрозуміло, що разом із кількістю тепла зменшиться кількість опадів. Це насамперед вплине на не дуже добре забезпечені водою регіони, де пошириться посуха. Також досить сумнівними є альтернативні проекти екранування Землі. Вони припускають розпорошення на великих висотах частинок, що імітують явище вулканічної зими. Проте вчені зазначають, що ми ще мало знаємо про таку інженерію. Якщо неправильно розрахувати напрямок відбиття тепла, то замість зниження температури ми отримуємо її зростання. Крім того, експерти попереджають, що зменшення надходження сонячного світла допомагає боротися лише із наслідками кризи, а не з її причинами, такими як, наприклад, надмірне споживання різних ресурсів. Дякую за ваш час. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, адже вас чекає багато цікавого і мінімум раз на тиждень. До зустрічі!